Всім привіт! Чергове замовлення закінчене. Букові сходи на дерев'яних косогорах. Ось такі сходи. Знизу тут не зашивали, тому що має бути з тирсоплити шкафчик стояти. Він тут має бути. І тут лінію вивели, щоб тирсоплиту нормально рівненько поставити. Шість поворотних сходинок у нас іде. Тобто розворот на сто вісімдесят градусів. Дві прямих і шість поворотних. Далі наверх. Нічого не рипить, не скрипить. Піднімаюсь, нічого навіть не грає. Ось такий вигляд зверху. Ось такий вигляд повороту у нас. Тут три, і там три, і дві пішли туди. Тут у нас до ламінату виход. Оце зашпаклюють і далі піш, піш, тут це зашпаклюють і далі собі обшива пішла біля сходів. Стовби з двома опорами прикручуються і там, і тут, щоб нічого такі мощні були. Так само і тут, знизу прикручений, і тут в стіну. Так само і тут прикручений. І знизу, і в другу сходинку.